Міжнародний проєкт «Іноземні книги бібліотекам Кременчука» діє. В його рамках сьогодні міська бібліотечна мережа отримала кілька десятків книжок іноземною та українською мовами.
Це вже стало доброю традицією щорічно, кілька разів на рік. Ми організовуємо такий захід, передачу книг, які нам в рамках цього проєкту передають іноземні посольства. Зараз тут представлені книги з посольства Австрії та Словаччини. Вони передали як і книги, які їхніх авторів на рідних мовах, так і випущені вже перекладені на українську мову. Тож дуже багато цікавої інформації.
Даний проєкт діє в Кременчуці вже років десять. Його реалізація особливо цінна в умовах війни.
Кожного разу поповнюючи наші бібліотеки книгами інших країн на інших мовах, ми популяризуємо і не тільки культуру інших держав, а й мови, тому що повага до інших культур і інших держав формує нас, Україну, як дійсно європейську країну, яка має повагу до своїх сусідів.
В Кременчуці дев'ять бібліотек. Саме між ними відділ комплектування здійснить розподіл отриманої літератури таким чином, щоб вона опинилася у кожному мікрорайоні міста.
Та література, яка тут представлена на іноземних мовах, вона піде до сектора літератури на іноземних мовах, який знаходиться по вулиці Європейській. Дитяча література піде до біблі-, до відділів дитячого обслуговування. Художня література, там, де багато екземплярності, вона буде по можливості роздана в всі бібліотеки.
Бібліотекарі такому поповненню раді і сподіваються, що партнерські відносини Кременчука з дипломатичними установами і в подальшому сприятимуть поповненню книжкового фонду міста.
Ми хочемо подякувати від імені, в першу чергу, наших читачів, вік яких від нуля і до безкінечності. Дуже велике дякую за такий проєкт, за те, що наші читачі мають змогу ознайомитися з іншою культурою, ознайомитися з літературою інших країн. І тому зараз дійсно дуже важко з якісною літературою, яка буде цікава, яка буде читатися та видаватися. Тому ми сподіваємося, що кожна книжка знайде свого читача.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.